В цьому відео ми поговоримо про позаматкову вагітність. Ви дізнаєтесь, які ознаки позаматкової вагітності і на якому терміні її можна розпізнати. Також отримаєте відповіді на питання, що показує тест, де болить і чи є місячні при позаматковій вагітності. Позаматкова ектопічна вагітність – це патологія, при якій запліднена яйцеклітина прикріплюється і починає розвиватися поза межами матки, найчастіше у 99% випадків в матковій трубі, іноді в шийці матки чи в яєчниках і вкрай рідко в черевній порожнині. Позаматкова вагітність – це проблема підвищеного ризику. Справа в тому, що без вчасно наданої медичної допомоги такий процес, як правило, призводить до серйозних станів. Частим проявом ускладнень є внутрішньочеревна кровотеча, а найбільш серйозний наслідок позаматкової вагітності для жінки – летальний результат або безпліддя. Позаматкова вагітність трапляється в 1-2% усіх випадків вагітності, це приблизно 1 з 80 вагітностей є позаматковою. У 30-50% випадків причини позаматкової вагітності залишаються невідомими. До факторів ризику відносяться запальні тазові захворювання, операції з приводу безпліддя, внутрішньоматкова контрацепція, операції на маткових трубах, перенесені раніше аборти, порушення гормональної функції яєчників та вік жінки старше 35 років. В нормі яйцеклітина відразу після запліднення сперматозоїдом починає просуватися в порожнину матки за рахунок поступальних скорочень маткової труби. Якщо плодове яйце з якихось причин не встигає досягти матки, рухається надто повільно або в зворотній бік, воно прикріплюється до стінки іншого органу. Справа в тому, що прикріпившись на дозволеному місці, запліднена яйцеклітина починає розвиватися, як і при звичайній матковій вагітності. Збільшуючись в розмірі, зрештою розриває маткову трубу, яєчник або судину, викликаючи сильний біль внизу живота і внутрішньочеревну кровотечу. З цього моменту рахунок йде на хвилини. Чим раніше буде зроблена операція, тим більше шансів на те, що наступна вагітність буде благополучною. Як виявити позаматкову вагітність та які її ознаки? Жінки нерідко задаються питанням, чи показує тест позаматкову вагітність. Так, тест покаже, що жінка вагітна, але є вагітність матковою чи позаматковою визначити за допомогою тесту неможливо. На ранніх стадіях позаматкова вагітність за перебігом не відрізняється від маткової. Після прикріплення яйцеклітини поза маткою в жінки, як і при звичайній вагітності, припиняються місячні, нагрубають молочні залози, може з'явитись нудота, легке запаморочення, сонливість. Несприятливі прояви зазвичай з'являються в термін від 5 до 8 тижнів з дня останньої менструації. До них належать біль, він може бути ниючим, переймоподібним або ріжучим. Виникає біль внизу живота на одній стороні, може віддавати в задній прохід, міжлопаточну область і плечі. Сечовипускання і спорожнення кишечника також можуть бути болісними. Кровотеча. Оскільки поза маткою немає нормальних умов для розвитку ембріона, ворсини хоріона проникають в тканини органа і ушкоджують її, спричинюючи кровотечу в черевну порожнину. Часто при цьому виникає і маткова кровотеча в зв'язку з падінням рівня прогестерону. Кровотеча може нагадувати менструацію, але в більшості випадків кров'янисті виділення бувають мізерними і тривають довго. Рясна маткова кровотеча зустрічається вкрай рідко.
Шок. При великій крововтраті можуть спостерігатися втрата свідомості, блідність шкіри, падіння артеріального тиску, частий слабкий пульс. Самостійно з непрямими ознаками позаматкової вагітності її діагностувати неможливо. За найменшої підозри слід негайно звернутися до лікаря та провести обстеження. Перше ультразвукове обстеження вагітності найкраще робити з третього тижня затримки, це п'ятий-шостий тиждень вагітності. В цей термін лікар може підтвердити факт маткової чи позаматкової вагітності, визначити місце прикріплення плідного яйця, побачити кількість ембріонів в порожнині матки і навіть почути їх серцебиття. У випадку підозри на позаматкову вагітність лікар призначає трансвагінальне УЗД і визначення рівня гормону ХГЛ. ХГЛ – це гормон, який виробляється тканиною хоріона після імплантації ембріона. Рівень ХГЛ вимірюється в динаміці для підтвердження вагітності і спостереження за її розвитком. Якщо на УЗД не виявлений ембріон в порожнині матки, а ХГЛ перевищує певний рівень, зазвичай це 1,5-2 тисячі мод на мілілітр, тоді підозрюється позаматкова вагітність. Якщо рівень ХГЛ нижче, а на УЗД не виявлений ембріон в матці, це може вказувати як на позаматкову вагітність, так і на ранню маткову вагітність. В цьому випадку УЗД і аналіз ХГЛ повторюють кожні декілька днів, до тих пір, поки ситуація не проясниться. Метод лікування позаматкової вагітності залежить від терміну діагностики цієї патології. Чим раніше діагноз поставлено, тим менш травматичним буде лікування. Лікування позаматкової вагітності потрібно починати якомога швидше після встановлення діагнозу. Хірургічне лікування зазвичай проводиться лапароскопічним способом. Інструменти вводяться через невеликі розрізи на животі. В залежності від місця прикріплення плідного яйця під час операції або видаляють плідне яйце, не розсікаючи трубу, або видаляють частину труби, або видаляють маткову трубу повністю. Також позаматкова вагітність може закінчитися трубним абортом, перериванням вагітності, при якому відбувається викид плідного яйця в черевну порожнину. Трубний аборт може тривати впродовж кількох днів. Жінку непокоїть переймоподібний біль внизу живота, який віддає під ребра і в плече, також в пряму кишку. Під час нападу спостерігаються запаморочення голови, нудота, слабкість, блювання, діарея. Кров'янисті виділення із статевих шляхів з'являються пізніше. В будь-якому випадку, якщо ви себе погано почуваєте, з'явились кров'янисті виділення чи сильний біль внизу живота, зверніться до лікаря, щоб впевнитися, що все в порядку.